Гуманітарна місія «Проліска» за підтримки О В К Б О О Н продовжує підтримувати мешканців Марганецької громади. чотирнадцятого липня марганчани та жителі прибережної території, житло яких постраждало від ворожих атак, отримали від організації будівельні матеріали та непродовольчу гуманітарну допомогу.
Сьогодні гуманітарна місія «Проліска» працює в Марганецькій громаді, тому що люди, які постраждали від обстрілів, потребують екстреної допомоги в ремонті їхнього житла. На жаль, останнім часом обстріли стали більш частими, тому страждають населені пункти і Марганця, і Доброї Надії, і Ільїнка. Ми все частіше і частіше приїжджаємо для ва-, до вас, щоб надати екстрену допо-, допомогу жителям, які постраждали від обстрілів. До будівельного набору входить О С Б, тарпаулін, плівка, монтажна піна, дошка. Також ми сьогодні привезли непродовольчі товари у вигляді спальних мішків та ламп. Безпосередньо ми співпрацюємо, звичайно, з органами місцевого самоврядування. Інформацію ми отримуємо, ми спілкуємося з вашим керівництвом. Завдяки такій спільній співпраці ми маємо можливість допомагати жителям нашої громади.
Ми приїхали на даний час сюди, в Марганецьку громаду, допомогти людям, надати інформаційну консультацію, психологічну підтримку. На сьогоднішній день люди дуже потребують в цьому, так як часті обстріли у нас, і вони з кожним днем становляться частіше і частіше.
Дрони постійно. Це как вот не, не было дня такого, чтобы они не летают и бьют. И сегодня били, и артиллерия сегодня крыла село. И есть уже опять руйнування. Ну, отримуємо набори. Э, пошкоджено, ну, дах сильно пос- пошкоджен. Ну, от Проліска получаем доску, фанеру и брезент накрывать крышу. Дякую.
Прилетів дрон на будинок. Важкий час, потрібна така допомога. І велике дякуємо Проліску, що допомагають.
Кожна краплина такої допомоги є надією на світлий переможний день завтрашній. Ми дякуємо Пролісці за таку вагому підтримку, яка допомагає жити далі. Все буде Україна!